І всім привіт! І сьогодні ми будемо знову грати в Майнкрафт. І сьогодні я створю світ, в якому буду будувати ціле місто. Вот. Ну, точніше, починати будувати. Вот. Коротше, зараз я вам все розкажу. У мене раніше, дуже давно, був такий світ, в якому я стільки всього набудував. Я от просто зараз прикріплю таке невеличке відео цього світа, щоб ви розуміли. Я там будував і будинки, і кораблі, і яхти, і машини, і ракети, і там, коротше, в мене було повно всього. Я це перечисляти можна дуже довго. Але, коротше, там, повірте, там було дуже багато всього. Ну, непонятно, по якій причині я цей світ видалив. І от його, понятно, що ніяк вже не відновиш, то я вирішив побудувати заново цей всей світ. От. І давайте от вже створимо. Тут головне дещо поміняти в настройках. Тобто не от просто взяти там і створити світ, а іменно мені ще треба тут в настройках світа полазити і дещо повключати важливі функції. Почнемо з творчого режиму. Творчий режим ми обов'язково включаємо, бо як по-іншому я буду все будувати? В виживанні, понятно, що я нічого не побудую. Давайте ще включимо показувати ігрові дні, щоб там показувалося, скільки днів пройшло. Вот. Так, що ще можна включити? Включаємо чити. В читах мені треба обов'язково включити Education Edition. Коротше, оця функція Education Edition, вона додає всякі різні ресурси в Майнкрафті. Тобто там додає шарики, підводні TNT, додає підводні факели, додає там навіть бенгальські вогні, там, коротше, купа всього. І от. І мені обов'язково цю функцію треба включити. Вот. Так, що ще можна включити, я не знаю. Ну, думаю, я все включив. Тут мені нічого не треба. Коротше, створюємо. Дивіться, мені обов'язково, щоб світ створився іменно такий, як мені підходить. Вот. Тобто, я хочу такий, щоб він був рівний і. Та блін, не в лісі. Коротше, мені цей світ не підходить видалити. Мені обов'язково, щоб був іменно отакий біом, бачите? Або отакий, оцей, де з цим селом. От. Ну, не ніякий ліс і нічого іншого. Мені треба іменно, щоб був отакий біом. Коротше, створюю заново. Надіюся, мені цей світ підійде. І там мене заспавнить іменно в тому біомі, який мені треба. Вот. Ви серйозно?
А ні, нормальний світ. Там, якщо трошки далі цей пролетіти, то там от буде от нормальне місце. От. Отут буде така рівнина, і тут якраз я зможу будувати собі якісь будинки. Тут ще й джунглі прям близько. Тут взагалі, блін, скільки тут? Два чи три біоми в одному місці. Мені цей світ підходить. Тут ще й пустеля, щоб ви розуміли, тут взагалі чотири біоми в одному. Тобто, раз, оцей простий, я не знаю, як він називається. Ні, оцей ще це другий ліс. Пустеля 3. Джунглі 4, і там ще отам, коротше. І оцей ще п'ятий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Коротше, давайте я побудую спавн. Ось ці люди, які будуть тут спавнитися, давайте поставимо знизу бедрок. Ну, корінну породу, яка різниця? Стоп, що? Дошки з білого дуба. Відколи появився білий дуб? Скільки я всього пропустив? Ну, я Майнкрафт скачав тільки вчора. Давайте от спавну такий зробимо з білого дуба. Так. То, щоб люди, які тут будуть спавнитися, то щоб тут було все гарно. Ну, не знаю, хто там буде спавнитися, якщо я граю сам один, але хай буде. От. Так, давайте тут ще отакий паркан добавимо. Я тут літав і тут якусь червону штуку знайшов. Що це таке? А, це оті корали. А, точно, я знайшов. Отут, коротше, в мене буде місто. Коротше, там буде, значить, дуже довга стежка. Може. Що може? Я, коротше, зроблю велику дорогу і тут напишу: "Сядьте в вагонетку". Сядьте в вагонетку. Отак от. Давайте, щоб було добре видно, отак ще підкреслю. Вот. І так, треба ще дорогу зробити. Зараз ми зробимо дорогу. Давайте оцю штуку зробимо, щоб вона була швидше. А ні, оця точно. Знизу, коротше, я поставлю отакий блок редстоуну, щоб оця електрична колія працювала. Вот. І то прям буде дуже швидко. Але ще треба побудувати величезну дорогу, бо ви подивіться, скільки там треба їхати. Ой.
Коротше, в мене щось пішло не по плану, по моєму плану. От бачите, отут, коротше, сама вища точка, потім воно має їхати отак вниз, і по моїй логіці воно мало дойти отак низом, от аж до там того острова. Ну, не острова, а от досюди. А воно дійшло тільки от досюди. Тобто воно мало через там ту річку перейти, але не перейшло. То, коротше, буде план Б, я буду будувати через низ. Буде наша оця гірка йти через низ. Коротше, якщо ви нічого не поняли, то я зараз добудую і я вам все покажу. Коротше, в мене тут буде йти отак вниз, вниз, вниз і отак під землю. І так, щоб пройти річку під річкою, а потім буде йти вверх, коли ми пройдемо річку. Ще я тут поставлю світлокамінь, щоб було все добре видно. Отак от. Особливо в ніч, як зараз. От бачите, зараз ніч. Ой-ой-ой-ой-ой. Тобто ми отак будемо їхати, їхати і є. Та блін, все знову пішло не по моєму плану. Тут вода. Ой. Фух. Коротше, пройшло мільйон мільярд годин, я нарешті добудував оцю дорогу. Отак вона виглядає, от дивіться, от від там, от до сюди, воно йде потім під воду, тут є скло, типа, щоб можна було так дивитися під водою, коли ви їдете. Потім воно йде сюди. Тут вже кінець, тут починаються прості ті рейси, і потім все. Вас зупиняє бедрок. От. Так, і є одна проблемка, мені ще треба цей. Бачите, тут просто блоки редстоуну. Мені ще треба ці електричні колії вставити, тоді все буде працювати. Ой, це буде дуже довго. Отак. Фух, це не було так довго, як я думав, але я вже все добудував. Давайте перевіримо із самого початку. Коротше, проїдемося. От мені дуже цікаво от, вже проїхатися, бо подивіться, яка це величезна дорога. Так. Сісти у вагонетку і їдемо.
Тут можна навіть не нажимати кнопку, воно само їде. Вау. Давайте блоки заберу. Так. О, і спускаємося. Давай, спускайся. І зараз ми під воду. Зараз цей. О, як красиво. Так, їдемо наверх і сюди. Ідеально. Yes! Коротше, я вже оце все добудував. Давайте тепер я буду будувати свій будинок, в якому я буду жити. Коротше, дивіться, яке я собі вибрав місце для будинку. У мене будинок отут буде стояти. От. У мене буде три поверхи в домі. <laughs> Прикиньте, три поверхи. Коротше, це структура першого мого поверху. Отак вона виглядає. Я зараз тут ще буду так добудовувати. От. Ну, то вже зовсім друге діло. Коротше, я тут ще чуть-чуть побудував, і от так вже починає виглядати. Блін, тільки тут тарантули залазять до мене в хату. Треба цей вікна зробити нормальні, щоб вони не залазили. Коротше, отак у нас виходить. Ще двері поставити, і взагалі буде ідеально. Двері з дуба. І є. Ще от дзвінок собі поставив, щоб якщо до мене хтось хотів ой, в гості прийти, то він такий подзвонив дзвінок чи не дзвонив? Ау. А ой-ой. І, коротше, отак виходить у нас. Відео вже йде досить довгим. Ми за це відео багато вже що зробили. Тупі тарантули. І, коротше, давайте я вже на цьому буду закінчувати. На цьому все. І всім пока-пока.